В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Одеський виконавчий комітет ухвалив рішення, що регулює місця для паркування електросамокатів, вимагаючи паркувати їх у спеціально відведених місцях або на парковках, але не на тротуарах. Подробиці запитаємо в спікера онлайн. До нас долучається Петро Обухов, голова постійної комісії з питань транспорту і дорожнього господарства Одеської міської ради. Петро, вітаю вас.
Вітаю.
Електросамокати давно популярні в Одесі. Чому лише зараз вирішили врегулювати питання з їх парковкою?
Ну, насправді це не перша спроба це була зробити, тому що це робили ще й десь, здається, ну, до вторгнення у двадцять першому році, і тоді навіть малювали на тротуарах окремі місця, де саме потрібно їх паркувати. Але, ну, ви знаєте, через те, через особливості цього транспорту, це дуже важко контролювати, дуже важко навчити людей, що саме тут можна, тут не можна. І, і тому ця спроба, очевидно, провалилась. І так само, я думаю, що провалиться і нинішня спроба. І, чесно кажучи, я не розумію, навіщо приймати рішення, які неможливо виконати.
Чому ви так думаєте? Тому що немає регуляції, не прописано нічого.
Ну, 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 окей, ми, ну, тобто виконком прийняв рішення, що ось пар-, можна паркувати самокати тільки на паркувальних місцях. А що далі? Тобто ось далі якась людина бере самокат, їде, кидає його не в цьому місці, а в якомусь іншому, і, і що? І ось що їй зробити? Її неможливо за це штрафувати, там якось покарати. Ну, тобто, ну, це таке рішення просто декларативне, і, а саме так неприємне, що коли люди бачать, що постійно усі порушують якесь правило, то всі починають це правило зневажати. І, ну, і, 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 і від цього тільки гірше. Це так звана теорія розбитих вікон. Тобто, коли люди бачать, що є якийсь безлад, якесь порушення правил, вони розуміють, що на цій території можна також порушувати якісь інші правила. І, ну, я не розумію, навіщо це робити, і, ну, навіщо приймати рішення, які ніхто не буде виконувати. Єдине, що, яка тут може бути ідея, це те, що е, в департаменті транспорту хочуть, щоб оператори цих е, самокатів сплачували місту за парковку. Тобто, щоб вони підписали якийсь договір довгостроковий, там, наприклад, на рік, щоб вони за кожен рік сплачували за парковку цих самокатів замість тих, хто буде ними користуватись.
І, можливо, тільки в цьому є сенс, а чи будуть вони дійсно паркуватись на цих місцях, чи не будуть, вже не буде мати ніякого значення. Але навіть це я не впевнений, що вдасться реалізувати, тому що, ну ось, наприклад, як, якийсь там оператор не заплатить, не, не підпише цей договір, що далі? Ну, тобто у, у мерії нема ніяких важелів, е, як вплинути. Вони ж не можуть штрафувати, тобто ось на цих самокатах нема номерів, ну, таких як на автівках, і, і там, ну, нема кому виписати штраф. Я, чесно кажучи, не розумію.
Тобто рішення виконкому – це виключно рекомендація, вірно розумію?
Ну, фактично так. І ось ви показували кадри, як там стоять самокати. І дійсно самокати можуть бути таким рішенням для коротко, для коротких поїздок. Тобто, якщо тобі потрібно проїхати там п'ятсот метрів, кілометр, ну там, наприклад, по центру міста чи в якійсь там іншій зоні, то це класне рішення, тому що це набагато простіше, аніж там брати автівку, десь її паркувати, стояти в заторах. А, а і швидше, ніж йти пішки. Ну, тобто, насправді, великим містам потрібне рішення для ось такої мікромобільності, там один, два, три кілометри. Е, і вирішувати це автівками, е, ну, це призводить до заторів і забруднення повітря, ну, і це просто неможливо геометрично. А громадський транспорт, ну так, це рішення, але неможливо провести лінії громадського транспорту е, з кожної точки в місто до кожної іншої. І, і це також якийсь час. Тому ось така мікромобільність, самокати, велосипеди, я не знаю, моноколеса – це класне рішення, яке треба розвивати. Єдине, що дійсно користувачі цих самокатів іноді, ну, скажімо так, не зовсім адекватні, не зовсім поважають всіх інших, їздять, де їм заманеться, на великій швидкості, це буває небезпечно, призводить до травм. Але рішення цієї проблеми я бачу в розбудові велодоріжок і велосмуг, а, а не в тому, щоб ось змушувати їх паркуватись на місцях для автівок.
Ну і особисто бачила, як власник, керуючі електросамокатами, просто кидали десь на доріжці, посеред доріжки або посеред дороги, що гірше, так, самокат, тому що ну, кошти закінчилися, все, хвилини використання закінчилися. І в такому випадку що робити, як тут регулювати, чи можна забрати з дороги цей самокат, потім хто нестиме відповідальність за те, що він залишений в... не на парковці. Ну, багато питань до цього. Як з орендарів це стягнути?
Це правильні, це правильні питання, і вони дійсно є, дійсно є з цим проблема, але це не регулюється цим рішенням. Ну окей, ось у нього сіла там, сіла акумулятор, або в нього закінчились гроші. У мене також таке було. Я їхав, їхав, там закинув сорок гривень, а мені не вистачило. І він став просто посеред дороги. Ось і що. Ну і що далі? І треба якесь регулювання на державному рівні, щоб дати якісь реальні важелі. Ну, наприклад, що якщо самокат, ну, це я вже фантазую, наприклад, припаркований десь не там, то тоді сервіс прокату самокатів сплачує штраф місту, наприклад, якщо це зафіксовано. Але ось це рішення виконкому, воно не може вводити такі штрафи. У нас штрафи вводяться тільки Верховною Радою, законами, і це повинно бути врегульовано тоді на законодавчому рівні.
Чи відомо, скільки операторів в Одесі надають послуги з оренди електросамокатів?
Ви знаєте, це така динамічна сфера, я за цим не дуже слідкую. Я бачив, що з'явились зараз якісь нові такі білі, є сині, є зелені, е, ну і тобто їх як мінімум три. Але це така сфера, в якій вони з'являються, зникають. Взагалі класно, що хтось в такі часі, дуже, я б сказав, буремні і невпевнені, відкриває якийсь бізнес і, і намагається щось робити.
То давайте повернемося до парковок, де парковки можуть бути створені, враховуючи наявну інформацію, тому що, наприклад, в парках так стихійно бачимо, як вишикувані ці електросамокати, ну, тобто в таких місцях зрозуміло. І там класно було б покористуватися таким засобом пересування, але все-таки де в місті може бути організовано? Це має бути окреме місце, виділене, виділене знаками, лініями.
Ну, ось так, як це було в двадцять першому році, коли прямо на тротуарі малювали, здається, блакитні такі зони, і це було б нормально. В принципі, чому це, це рішення не повторити, я не знаю. От ось це можна було б зробити, але навіть питання, як це зробити технічно. Тобто, щоб самокат міг зупиняти свою поїздку тільки в тих місцях, але інакше там поїздка продовжується і гроші списуються. Ну, можливо, так, якщо там точність джі пі ес дозволяє. Насправді вона може бути з похибкою там навіть десять-п'ятнадцять метрів. Насправді було б бажання, можна було б знайти такі місця, у нас досить широкі тротуари, але, наскільки я розумію, ось це рішення, воно тільки про паркування в, на місцях для паркування автівок, тобто в кишенях або на проїжджій частині. І це також, ну так, мені здається, не зовсім продумане рішення, тому що якщо нам навіть дитина дванадцять там, або п'ятнадцять років буде виходити на проїжджу частину і залишати там цей самокат, ну це якось небезпечно.
А оператори ринку, які працюють в Одесі, чи є від них якась ініціатива, так, або, можливо, побажання самим організуватися і зробити якісь парковки? Чи, чи були якісь, можливо, листи до міської ради або окремо до депутатів зверталися? Ви казали, що активно вивчаєте цей ринок. Що про це відомо?
Насправді, до вторгнення у нас були три основних оператори, двох з них вже нема, наскільки я розумію, в Одесі. І ось тоді в них були перемовини з віцемером Жеманом, а потім з Сергієм Тетюхіним, і навіть вони підписали такий меморандум про обмеження швидкості, що в паркових зонах та на трасі здоров'я самокати програмно знижують свою швидкість до п'ятнадцяти кілометрів на годину, щоб не заважати іншим людям, які відпочивають в цих парках. І ось таке спілкування було. Чи є воно зараз, мені невідомо.
Петро, то давайте підсумуємо. Рішення виконкому декларативне, виконання його не обов'язкове, так? Правильно все зараз розумію. І відповідальності не буде, якщо самокат знову ж десь буде залишений без господаря посеред дороги.
Дивіться, у нас насправді є такий механізм, це правила благоустрою. Теоретично ми могли б прийняти зміни до правил благоустрою, які б забороняли, там, наприклад, операторам самокатів розміщувати їх на тротуарах. І тоді ось ми могли би виписати штраф за порушення правил благоустрою адміністративний сервісу прокатному. Але ну, нічого подібного не відбувається, і це рішення досить складне. І у нас вже, оскільки я депутат, там три з половиною роки, за три з половиною роки я постійно чую, що в мерії готують зміни до правил благоустрою, але нічого не відбувається, ніяких змін не відбувається. І це складний процес, тому що це регуляторний акт, він потріб, повинен пройти регуляторну службу, потім сесію, це там мінімум півроку. Можливо, якщо б вони пішли таким шляхом, то це мало б хоча б якісь там юридичні, ну, легальні важелі. А тут зараз нічого.
Тобто в майбутньому цей ринок буде таким же хаотичним, з писаними і неписаними правилами. Поки так.
Поки так.
Петро, я вам дякую за коментарі, дякую, що знайшли можливість і долучились до ефіру. Петро Обухов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.